двісті п'ятдесят четвертий день повномасштабного вторгнення триває. Минулої доби Збройні сили України відбили атаки біля шести населених пунктів. Авіація завдала по ворогу більше двадцяти ударів. Зокрема, у Дніпропетровській області протиповітряна оборона приземлила вісім ворожих шахедів. Крім того, бійці повітряного командування «Захід» збили над Львівською областю дрон «Камікадзе» іранського походження. Між тим, в країні триває відновлення енергетичної системи після масштабних атак. Сьогодні вранці через перенавантаження центрального вузла енергосистеми України у Києві електропостачання були позбавлені чотириста п'ятдесят тисяч квартир. Це значно більше, ніж у попередні дні. Українцям нагадують про важливість економії електроенергії. Зокрема, у Чернівецькій обласній військовій адміністрації сьогодні відбулася нарада з представниками тридцяти найбільших підприємств краю. Говорили про необхідність скорочення споживання електроенергії на підприємствах в ранкові та вечірні пікові години. Під час наради також наголосили, що найбільшим споживачем електроенергії є населення, тому закликали всіх буковинців користуватись світлом відповідально, адже ситуація залишається складною.